Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 615-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сьогодні вночі окупанти завдали чергового удару по Україні, застосувавши два ударних безпілотника та одну керовану авіаційну ракету. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено всі БПЛА противника.
Протягом минулої доби відбулось 36 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 7 ракетних та 90 авіаційних ударів, здійснив 82 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.